Так, задача із розряду впадло щось робити. Квадрат, з нього цього я хочу зробити втулочку, внутрішня буде різьба, отвір і різьба М8. Мені не захотілося брати, перетачувати такого діаметру заготовки, бо вони ще кудись можуть піти. От. Тому я взяв кусок якоїсь, не знаю, квадрата, від чого він навіть не згадаю. Отут у нас виходить 14, отак 19, а оце у нас виходить вже 12. Це у нас вже виходить 12. І я зараз хочу за один прохід. Бачимо досить великий виліт, досить тонка заготовка. І я хочу за один прохід зараз на маленькій подачі отак це все зробити. У нас зараз подача стоїть сотка на оберт. І отак зараз воно потихеньку його погризе. Я вже поставив навіть дві сотки на оберт. Бо дуже довго його чекати, я думаю, сотка трохи швидше пішла. Давайте спробуємо поставити 3. Я переживаю, щоб, звісно, цей квадрат не вирвало, але ну йде наче. Давайте 4 поставимо. Так дивитись, як воно йде краще, ніж на одній. Що? Давайте може 5. Все одно хорошо. Що ж ти будеш робити? Давай 6. О, стружка синя вже пішла. Ну, машина виходить. Машина моща. А ви так само робите на своїх токарних? Чи я один нарізаю різьбу в довгій деталі мітчиком зажатий в піноль задньої бабки?